Дня усім присутнім. І е, в першу чергу хочу сказати, що Українська Гельсінська спілка з прав людини так само має певну мережу приймалень, і ми стикаємося фактично з тими ж проблемами, про які було вже зазначено. Зрозуміло, що наші приймальні, вони, ну, скажімо, більш загальніші, вони стикаються з великою кількістю інших питань, які стосуються захисту прав людини. Але трудові права так само не малозначуща частина таких звернень. Тобто десь десята частина звернень в наші приймальні, які знаходяться по всій території України, це стосується саме трудових прав. Це і заборгованості, і звільнення, і різні моменти так само діяльності профспілок, тобто справді з тими аспектами, які вже були названі. І е, потрібно сказати, що для України також є, ну, певною проблемою, з якою рідко коли звертаються, але з якою е, часто говорять вдома. В першу чергу ми говоримо про гідні умови праці, тому що рідко коли хто приходить і каже, що в мене там зарплата маленька, так? І з такими, таких звернень, ну, я принаймні не пам'ятаю. А водночас кожен з нас може, не знаю, вдома в, от, у родичах, там всюди чути, що от в мене зарплата, яка не, не дозволяє мені взагалі-то, ну, нормально виживати. І це справді є, ну, певною проблемою, яку е, держава не вирішує ні е, ну, системно, ні по певних індивідуальних випадках. Тому що з однієї сторони маємо певні стандарти, які явно занижені в декілька разів, з іншої сторони маємо такі галузеві проблеми, які державою не вирішуються. Прикладом такої проблеми може бути по, по державним, по бюджетним організаціям, зокрема застосування єдиної тарифної сітки, коли нижня її межа встановлена взагалі нижче прожиткового мінімуму, і це спотворює всю систему оплати праці в бюджетній сфері. Фактично, ну, втрачається весь сенс тієї єдиної тарифної сітки, якщо не використовувати принципи, на які воно побудовано. І це, ну, такі приклади, які показують те, що е, такі системні речі держава не робить, і е, було би добре, якщо б е, новий уряд звернув на це увагу, можливо, в більшій навіть степені, ніж там відпрацюванням певних моментів по трудовому кодексу. Тому що, можливо, дійсно є певна якась необхідність е, точкових там змін, але тим не менше є, ну, такі проблеми, які потребують, як на мене, такої, ну, більш глибшої уваги.